Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як і готівку, так і з оплатою з НДС, так і з оплатою на ФОП. Відправляємо до території Молдови, Литви, Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Приїхала до нас нова партія ось таких генераторів. Це у нас виробник Радіоволна, оригінал, який встановлюється з заводу на трактори МТЗ. Є різні їх варіанти, різна потужність, різні всякі додатки. Так, звичайно, значить, почнемо. У нас іде 1400 Вт, 5900 ціна, 245-260 двигун. Далі у нас іде 1000 Вт, двохручейний, ось такий, як можете бачити. Двохручейний 1000, потім у нас іде двохручейний на 700 Вт, 1400 Вт двохручейний, двохручейний, це у нас 1150 Вт, ціна перед вами, 5800 двохручейний 1400, 4900 двохручейний 1150. Далі йде варіант 1000 Вт з додатковими виходами, це 4900. 4900 також іде 1150 Вт, одноручейний і з додатковим виходом 700 Вт. Ось такий варіант. Є в наявності ось такі генератори. Також в наявності у нас є інші запчастини до тракторів МТЗ. Великий вибір, багато чого цікавого. Все це є на нашому сайті. Посилання на наш сайт буде в описі до цього відео. Можете перейти, подивитися. Я думаю, вам сподобається. Є в наявності, ось як можете бачити, відреставрована коробка КПП нового зразка. Також мости є в наявності. Тяги нашого власного виробництва на навіску. Є вони від 80 до 110 см довжина, товщина металу йде або 30, або 40 мм. Хто бажає собі щось замовити, можете зв'язатись з нами, номер в описі до цього відео. І також посилання на наш сайт, наш інстаграм там є. Переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.